Доброго дня! Вітаю вас на каналі Нам добре, в нас все своє. Хочу вам сьогодні розповісти про таку неймовірну, незвичну і дуже гарну квітку, як гортензія. Квітка непроста в догляді, але те задоволення, яке вона <laughs> приносить від квітування, воно перекреслює всі ті зусилля, затрати, ти забуваєш просто і літаєш <laughs> собі до неї, поливаєш її щодня і глядиш. Що найважче в гортензії? Це щоденний полив. Це потрібно вносити добрива, вона дуже любить добрива. Основне, якщо ви хочете добитися голубих відтінків, то ні в якому разі не використовувати попіл, так як це рослина, яка любить кислий ґрунт. Садити гортензію бажано в верховий торф, точно так само, як з лохиною. Верховий торф, звичайний торф, додаємо сірки, можна піску додати, і от такий субстрат її треба посадити. Наступне, бажано замульчувати, щоб менше випаровувалось. Ось у мене є чорна тканина застеляна. І також я замульчувала оце сосновий опад. Пішли в лісі, назбирали. Дуже чудово пахне, ну і гарно виглядає. Ось так зараз покажу, як вона взагалі виглядає. Тут у мене 6 кущів в купці росте. Тут вже мені трішки вдається їй поміняти колір, не знаю, чи на відео так воно передає, але він починає змінюватися. Для зміни кольору використовуються алюмокалієві квасці. Вони є готові, продаються. Тут вже така вона ніби рожева, але трошки фіолетовий відтінок набирає. А тут от видно, що рожево-голубенька, така дуже гарна. Так, на чому ми закінчили? Ага, алюмокалієві квасці. Так ось. Я методом проб і помилок знайшла, що їх готують з двох частин сульфату калію і одної частини сульфату алюмінію. Тобто, теоретично, якщо змішати дві оцих речовини і додати грам 30-40 на відро 10 літрів і цим поливати, то, я думаю, повинні міняти. Бо от мої почали потрошки міняти, хоча пишуть, що до закладання бутонів треба це 3 рази проливати таким розчином. Ну, я цей рік експериментую. Якщо мені вдасться її змінити колір так нормально, то значить це дієвий препарат. Попробуємо. Тут у мене молоді посадки.
Це міс Саорі майбутня. Це мене <laughs> обманули, якісь деревовидні прислали, мали бути зовсім інші. Там допіо б'янко молоденьке росте. А тут у мене ціла грядка. Ще посадка. Тут в основному великолистяні. Там трохи є деревовидних, тут в мене залишки пара саджанців зосталося. Тут вона, от бачите, дуже любить полив і не любить сонця. Основний критерій – треба буде садити в такому місці, щоб була напівтінь, щоб в сонячні часи, от і там десь з 11 і до години 4 не було такого прямого сонця. Оце не забутися. Обов'язково мітловидні. Оце такий Magical Candle. Це Living Summers, як там? Living Summer Snow. О. Це вони вже в мене навіть розквітли. Це мітловидні. Їх можна більше на сонце садити. Вони не такі вибагливі до ґрунту. Тому це простіші гортензії вирощування. Оці великолистяні важчі. Тому що це кислий ґрунт, це все. Так, і обов'язково великолисні всі треба на зиму добре вкривати. Я то свою оцю першу любов вкриваю завжди листям і агроволокном. Але ці молоді були трошки мені повипрівали. То не знаю, в цей рік буду щось видумувати інакше, може, побачу, як складеться воно вже до осені. Так, що там розказали? Добриво для гортензій бажано використовувати, таке вже готове. Підкислювати також ґрунт можна лимонною кислотою, ложка столова на 10 літрів води. Також є готові підкислювачі ґрунту для зміни кольору, просто продаються по магазинах. Це без проблем. Ну, тільки вони коштують, відповідно, немало. Ось така краса, ось така моя любов неймовірна. Отаке відбувається з нею на сонечку, бо час від часу воно все-таки на неї попадає. Тому в мене отут стільки відер. Ці всі відра я ще маю сьогодні наповнити водою, тому що її щовечора поливаю, так як в нас зараз стоїть спека. Тому майте на увазі, рослина шикарна, але требує до себе уваги щодня. Але та краса то нічого порівняно з тією роботою. То просто неймовірно. Тут в мене є суцвіття. То просто от моя рука і суцвіття. Просто шикарне.
Просто, як то, кайф отримую. Ще зараз покажу, у мене тут є деревовидна одна. Мені помилково її, ну, певно, обманули мене, але я не жалію про це. Отака у мене ще є тут. Я її пересадила на більш таке сонячне місце, бо це деревовидна, вона, як і мітловидна, може рости на такому трохи сонечку. Ось такі в мене гортензії. Якщо комусь буде цікаво, можу зняти ще відео про вкорінення їх. Вкорінюється не просто, але це реально зробити. Так що, якщо комусь цікаво, то пишіть, зніму відео, як я їх вкорінюю. Як розмножити таку красу. Дякую за увагу. До нових зустрічей!